Всім привіт! Мене звати Ілона і це UCUBlog. Під час обговорень нашою командою ми визначили, що на Ютубі дуже мало розповідають про таких відомих людей, як Семенко чи Делоне. І ми вирішили з командою відкрити нову рубрику – розповідати про українських митців. І отже, сьогодні першою буде Sofiia Yablonska. Софія народилася тисяча дев'ятсот сьомого року у Львівській області. Оскільки її тато був священником, вона мала нагоду навчатися і почала займатися кінематографічною діяльністю. З дитинства їй дуже подобався запах ванілі, і вона завжди запитувала маму, як вона виглядає. Мама їй казала, ну просто фасолина, щось такого. І Софія собі з цього моменту пообіцяла, що вона поїде і побачить на власні очі цю ванілію. Оскільки вона ще з дитинства займалася кінематографічною діяльністю, вона приїжджає у Тернопіль зі своїм братом, і вони двоє керують двома театрами. Там вона знайомиться з Романом Туриним, який розповідає про свої ро-, свої подорожі в Парижі. Вона дуже закохується в ці розповіді і вирішує також поїхати в Париж, оскільки, ну, Софії не потрібно було довго думати, е, щоб діяти. Отже, вона приїжджає в Париж і починає підпрацьовувати манекеницю для художників, е, також навчатися кіно. Насправді вона розочаровується в кіно у Парижі і починає, починає писати. Там вона знайомиться з Володимиром Винниченком. Е, спочатку у них були досить робочі стосунки і так далі, от, але Винниченко мав дуже велику амбіцію до неї, е, залицятися, але вона дуже кокетливо його, е, перевела все на робочі стосунки, так сказати. Ось, і все, на що йому дуже б'ється по самооцінці, і він починає її дуже сильно критику-, критикувати у своєму щоденнику. Насправді, через якраз щоденник Винниченка дуже багато відомо про Софію. Ось, але він там називає її нещастям з Галичини, яке не знає мови, оскільки Софія не мала нагоди досконало вивчити української мови і писала все у своєму стилі. Е, і він дуже сильно її критикував, оскільки він був її редактором взагалі. Після цього вона, е, починає жити у цивільному шлюбі з художником Жаном Кальєром, і він розповідає їй про свою подорож, е, Африкою. І з цього моменту Софія вирішує також поїхати у Африку і побачити все на власні очі. Там з нею трапляється дуже багато чого, вона це описує в своїй книзі «Чар Марокко». З нею трапляються різні пригоди, е, вона попадає в справжній гарем, куди вхід вільний тільки арабам, але вона туди проходить і навіть знаходить спільну мову зі всіма. Ось вона там зустрічає жінку Надю, яка була дуже примхливою, але вона все одно з нею знайшла спільну мову і так далі. І вона знала її ще з свого часу в Парижі. Також там стається, що їй, е, хочуть подарувати у власність одинадцятирічну дитину.
Але, слава Богу, вона відмовляється від цього. От, також, коли вона поїхала до Сахари, вона їхала, виходить, по Сахарі, за нею гналася автівка, в неї стріляли. Ось, і вона також це все описує. Тобто дуже багато чого було. Після Африки вона повертається на Галичину. Це був тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. І е, це був останній раз, як вона поверталася додому, оскільки потім нагоди вже не було. Там її зустрічають дуже тепло, тому що вона зірка. Всі були в шоці, як жінка в Африці, в гаремі, так далі. Ну, тобто, це був шок. Потім вона вирішує почати свою навколосвітню подорож. Е, і вона їде до Індокитаю. Вона заключає контракт, щоб мати якісь кошти, щоб там на щось жити, і умовою була, що вона буде знімати. Але китайці вірили, що камера забирає душу, і це було майже неможливо їх зняти. Але вона все одно туди приїжджає, зразу ж знаходить собі компаньйона. Це був пес, вона назвала його Китай. Ну, звичайно, ніхто не розумів, що його звати Китай, тому що вона його назвала українською. От, і вона з Китаєм починає подорожувати Китаєм. Вона, щоб зняти тубільців, вона винаймає місце, приміщення і говорить, що тут вона продає автівки, ще там щось, оскільки там народ був бідний, вони не мали коштів на таке. Взагалі там дуже рідко з'являлося авто, наче один раз вона розповідала у своїй книжці, що там приїжджало авто, і там всі просто дивилися, як наче це якісь прибульці. Ось, і е, вона винаймає це житло, і вони туди просто заходять, питають, що тут у вас, вона каже, авто, е, вони розуміють, що їм це не по кишені, і все, вони виходять, але за цей час вона встигає їх тихенько зняти, ось, і вона дуже-дуже багато робить кадрів е, цих людей. Також була ситуація, якій там знову хотіли е, дитину продати. Там була жінка, яка продавала свою дитину, тому що в неї вже не було грошей, щоб прокормити її. Але Софія на цей раз все ж е, погоджується і забирає хлопчика з собою. То вона вже починає жити зі своїм псом Китаєм та з цим хлопчиком маленьким. Під кінець своєї подорожі вона розказує про те, як вона е, стала залежною від опіуму, тому що там був старий китаєць, який їй кожного разу розповідав якісь дуже цікаві історії про Китай, і вона хотіла дізнатися оці от секрети, що такого вони хранять. Вона кожного вечора починає з ним курити спочатку трошки, потім більше, більше, і вже під кінець вона розуміє, що вона залежна від опію, але, на жаль, вона таки цих таємниць не дізналася, він і так і не розказав, він буквально підсадив її на цей опіум. От, і потім по поверненню він їй подарував якийсь невеличкий подарунок, вона подумала, ну просто якісь сувенірчики, а вже на кораблі вона це відкрила і побачила, що там опіум. Але вона переборола свою залежність, викинула це все і все. Незабаром вона познайомилася з своїм чоловіком майбутнім, Жаком Уденом.
Е, Вони знову переїжджають до Азії, і там вони живуть аж цілих п'ятнадцять років. Тобто вона вже починає займатися більше домом, вихованням дітей і так далі. От. Але потім їй докучає уже Азія, тому що не було вже тої Азії ран... минулої, до якої вона приїжджала, тому що їй було, їй не подобався оцей от європейський колорит, їй дуже хотілося саме цього справжнього життя побачити, яке було у Китаї. Ось, і за п'ятнадцять років вже там все змінилося, там вже не було цих справжніх китайців. І вона вирішує назад повернутися до Франції через п'ятнадцять років, і вони оселяються на е, острівці і там продовжують жити. Отже, Софія, вона перша жінка, яка здійснила навколосвітню подорож, вона перша жінка-кінооператорка, вона перша жінка, яка посадила чорнобривці у Китаї. От, і вона перша жінка, яка почала здавати в оренду свої будівлі. Це був UCUBlog. Дякую за перегляд, поширюйте відео та, надіюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!